то усім! Родичі їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Я. я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона невблагане стербо! Не, не, не зупиниться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть. Бабусю, що з нами відбувається. Дуже давно я мала передчуття цього й почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть з майданчик! Врятувала кого не мало. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. Усе що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Старежіть. Тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. А може, смерть таки не полює на нас? Ха, бо це просто божевільність. Just uh...